Так, всім привіт! Мене звати Люба, і я проживаю в Канаді, в провінції Manitoba. І куди я зараз їду? Їду голосувати. Вже в нас 10-й рік ліберали тут при власті. І все йде тільки до гіршого, гіршого. І на кінець у нас є вибір. Вибори зробили вже, і на кінець то ми вже можемо проголосувати за когось. Ну, кожен за кого хоче, той голосує. Але ці ліберали 10 років і все хуже, і гірше, і гірше, і гірше кожен день. Я просто пам'ятаю часи, коли були в ковід, і що вони зробили? Вони зробили куча таких приколів, що ти можеш собі ніде не працювати, йти на державні виплати, і тобі держава буде виплачувати твою зарплату. І я пам'ятаю, що в ті часи я працювала, получала свої копійки, вибачте мене, ну реально копійки. І ті люди, хто сидів, не працював, получали більше, ніж я працювала і получала. І це тому, що ліберали так собі придумали. А потім після ковіда вони запустили по більше, ніж мільйон людей безконтрольно. І ця просто безконтрольність настільки гірше, гірше, гірше довела країну до такої інфляції, що просто я обурена. Ну, всі обурені. І зараз, знаєте, наші канадці будуть вирішувати, чи вони хочуть далі бути з лібералами, які завжди кажуть, що ви не переживайте, ми за вас все вирішимо. Да? Дякую за такі вирішення. Або голосувати за когось іншого. Так що іду, зроблю свій вибір і проголосую. Піду, поїхали. Так, ось тут ми голосуємо. В ком'юніті центрі зробили нам місце таке. Так що йдемо, зробимо свій вибір. Так, швиденько справилася. Але я була шокована. Олівчик, лежить олівчик, і олівчиком оце ту бумажку знову, так як минулого разу ми ходили, і там взагалі був такий олівчик маленький, такий <laughs> смішний, отакий от обрубанок. А це вже зараз більше такий олівчик. І цим олівчиком ми ставили. То я вже так жорстко поставила, що навіть якщо хтось там стре, <laughs> що там буде видно, що там ставили. Ну, тобто, ну, є такий, ну, я не допускаю тих шансів, що хтось стре. Але навіть якщо таке станеться, там буде чітко видно, що я нажимала, за кого я нажимала. <laughs> Ой, це вообще сміх і гріх. Але справу зроблено. Надіємося, що Вже результати будемо завтра знати. І що щось поміняється. Оскільки вже 10 років, як я кажу, іде все до гіршого. Це безконтрольно зробили імміграцію. Реально, ну, раніше як? 250 тисяч іммігрантів Канада приймала, і воно було доступно. Було нормально, було актуально, будувалося кількість там будинків за рік, да? Не було така дорогі будинки, і, відповідно, якби не було і навантаження не було таке сильне на медичну систему, плюс на шкільну освіту. Це ж все абсолютно зв'язано. А зараз вони після ковіду того запустили оце безконтрольно, і інфляція просто бешена. І плюс нам хороший сильний лідер треба, щоб відстаював Канаду від Трампа. Ну, це так зрозуміло. Так що, надіюся, завтра вже буде відомо. Побачимо, що канадці вирішать. Я свій вибір зробила, я вже голосую не перший раз, я вже, мабуть, другий раз точно голосую. У 2020-му, по-моєму, були вибори. Так що таке, побачимо. На цьому буду закінчувати своє відео. Всім пока-пока.